Цього особливого дня бажаю вам міцності духу та ясності розуму. Нехай ангел оберігає ваш будинок від бід, захищає ваші дороги, дарує удачу в кожній справі та відкриває перед вами лише світлі шляхи. Бажаю, щоб ця зима стала для вас часом зростання, щоб усі борги, матеріальні і емоційні, залишились в минулому, а попереду були лише нові можливості. Нехай у вашому серці буде мир, в будинку тепло, у сім'ї злагода. Нехай удача йде до вас впевненим кроком, а будь-які випробування обходять стороною. Щастя вам, благополуччя і тільки добрих змін цього дня вітаю, дорогі глядачі, на каналі Сімейні Традиції. 10 грудня за новим церковним календарем згадують святих мучеників Міну, Єрмогена і Євграфа. За народним календарем ця дата отримала назву День Міни Красномовного або Міна світлі очі. У народі вірили, що святий допомагає позбутися від очних хвороб, а також прибирає пелену з очей. Тому 10 грудня не слід брехати, обман швидко розкриється. А наші пращури цей день починали з молитви про допомогу зцілити очні хвороби. Якщо у людини є проблеми з зором, то сьогодні треба витерти очі невеличкою чистою тканиною білого кольору, а потім віднести її до церкви і там покласти її до ікони святого Міни. Якщо хворий сам не може сходити до церкви, то це можуть зробити родичі. Існує повір'я, що якщо сьогодні просто подумати про предмет, який давно шукаєш і не можеш знайти, то він тут же з'явиться перед очима. Кажуть, це святий Мина допомагає і показує, де шукати пропажу. Якщо ж втрата серйозна, наприклад, гаманець з грошима, треба помолитися у ікони святого. Після молитви людина якби починає прозрівати і бачить те, що раніше для неї було непомітним. Наші пращури у цей день читали собі оберіг на успіх. Для цього треба вийти на вулицю, перехреститись і сказати: «Піду, благословляючись із дверей у двері, з воріт у ворота. Під червоне сонечко у чисте поле, у чистому полі стоїть свята Божа церква. Самі двері розчиняються, сам раб Божий ім'я замовляється від чаклунів та чаклунок, від відунів та відунок. Хто на мене хвацько подумає, той рахуй у лісі лісок, у морі пісок, а на небі зірки на віки віків. Амінь». Наші предки також вважали, що в день пам'яті Міни краще мовчати під час виконання домашніх справ, рукоділля або прибирання. Якщо голосно співати, сміятися або навпаки лаятись, можна зіпсувати плоди своєї праці. Жінки проводили час за рукоділля, а знахарі в цей день заговорювали на вечірню.
У цей день знахарі читали змову від полуношниці. Якщо дитина погано спала, плакала і стукала ніжками, то бабця казала: «Полуношниця чудить». І над колискою кадила помелом зі словами: «Полуношниця, грай помелом, а дитинку не чіпай, сну і зростанню не заважай». 10 грудня не варто влаштовувати посиденьки, особливо галасливі, з великою кількістю гостей і частувань. По-перше, триває різдвяний піст, а по-друге, за повір'ями, в день Міни можна зіткнутися з нерозумінням і пересваритись з усіма навколо. Почасти тому 10 грудня краще не знайомитись з майбутніми родичами, наприклад, близькими обранця. Відносини не заладяться, попереджали прабабусі. Але й рвати з колишніми відносинами теж не слід. Вважається, що це рішення буде помилковим і потягне за собою низку невдач. А на 10 грудня є свої заборони. Сьогодні не можна купувати домашніх тварин. Не можна 10 грудня пекти пиріг або пиріжки з картоплею, капустою та іншими овочами, щоб усю зиму не жити в голоді. Не можна, щоб у цей день випічкою займалась незаміжня дівчина, стара діва чи вдова. Інакше той, хто з'їсть випічку, рік буде відчувати на душі самотність і розчарування, навіть якщо жодних передумов для цього не було. Сьогодні не можна приміряти окуляри тим, у кого немає проблеми з зором. Можна накликати на себе короткозорість або далекозорість. Не можна нікого обманювати, навіть якщо це робиться на благо. Краще зовсім промовчати, чим брехати, дивлячись в очі співрозмовнику. Міна може покарати складнощами в особистому житті та фінансовими проблемами. Не можна сьогодні лягати спати за північ, оскільки може з'явитись полуношниця. І в сім'ї настане безсоння. Не можна пити з чужого посуду, інакше людина перестане розуміти, що добре, а що погано. 10 грудня не рекомендується тримати вікна та двері відкритими. У народі попереджали, в цей день нечиста сила шукає укриття від холоднечі. Якщо вона підселиться в будинку, вся зима буде невдалою. Суворо заборонялося в цей день наговорювати на людей погане, пліткувати, бо недобрі та брехливі слова могли обернутися на пристріт, але оберталися саме проти того, хто їх каже. Ще одне правило в день Міни таке: якщо подивитись в очі жебракові, якому подаєте милостиню, то можна накликати біду на свою голову. Як сьогодні дізнатись про це, що від вас приховували? 10 грудня моляться мученику Міні, що він зцілив від очних захворювань. В народі вірили, що святий може наділити людину особливим зором, що дозволяє розпізнавати брехню, добро, зло і обман.
Ознаки обману. Напевне, багатьом знайома ситуація, коли під час розмови людина здається дивною, ніби лукавить або щось не договорює. І вже на підсвідомому рівні ви не довіряєте її промові, міміці, жестам. Як точно зрозуміти, що співрозмовник бреше? Обманщики ніколи не дивляться в очі, весь час відводять погляд. Темп мовлення брехуна зім'ятий, він говорить то повільно, то швидко. Найчастіше людина, коли бреше, починає розповідь з повільного темпу, а потім прискорюється, немов боїться бути викритою в брехні. Обманщики під час своєї розповіді роблять багато пауз, обдумуючи, що говорити далі, і спостерігаючи за вашою реакцією. Брехуна видають його жести. Закриває вухо, прикриває рот, тримається за шию або чухає її, протирає ніс. Прикмети про прикушений язик. Якщо під час розмови ви помітили, що співрозмовник прикусив язика, значить, він намагається вас обдурити. Запам'ятайте, про що йшла мова, коли був прикушений язик, і через деякий час спробуйте перевірити його слова. Людина почне плутатись, намагатись згадати, що ж вона говорила насправді. І стане зрозуміло, це дійсно була брехня. Існує ще одна прикмета про прикушений язик. Наші предки вважали, якщо ви самі прикусили язика під час розмови, то це внутрішній голос підказує: пора замовкнути, щоб не наговорити зайвого. Якщо випадково прикусили язика не в бесіді, а перебуваючи на самоті, то уважно придивіться до свого оточення. Ця прикмета свідчить про те, що вас обговорюють за спиною, кажуть щось недобре. Бути може, з'явились вороги. Також мало хорошого варто чекати від співрозмовника, який при розмові прикусив губу. Він не тільки вам бреше, але й бажає зла. Народні прикмети 10 грудня. Якщо 10 грудня йде сухий сніг, вітром розноситься і на землі не збирається, означає, що наступає літо і воно буде посушливе. У ніч на 10 грудня поспостерігайте за небом. Якщо зірки мерехтять, значить, вдень буде холоднеча, велика ведмедиця яскраво сяє до бурану. Якщо вночі навколо місяця, а вдень навколо сонця кільця видно, треба чекати сильного снігопаду. Що можна робити 10 грудня? Міна належить до чину святих воїнів разом зі святим Георгієм Побідоносцем, Дмитром Солунським, Федором Стратилатом. До подвигу святого Мини звертаються як до прикладу миротворчості, православне свято моляться святому про мир. Також святого Мину просять позбавити від хвороб очей, вірять, що святий прибирає пелену з очей, яка заважає відрізняти добро від зла і правду від брехні. З молитвами про зцілення звертаються до святителя Іосафа. Хто відзначає День Ангела? Іменини за церковним календарем відзначають Ангеліна, Вікторія, Євген, Іван і Степан. До зустрічі в нових відео!